Так, всім привіт, народ. Вчора опублікував відео на рахунок садівництва і, знаєте, під відео дуже багато запитань задавало. Сьогодні ми попрацювали в нашому садочку, вже в принципі сутеніє, і ми збираємося додому. Але основні моменти, на які я хочу відповісти на запитання. Перше запитання, яке прозвучало, це на рахунок підщепи М двадцять шість. На що я можу сказати? Хороша підщепа, класна, нема ніяких по ній претензій і запитань. Але дивіться одні такі моменти на рахунок цієї підщепи, що схема посадки її, там хтось писав коментарі три п'ятдесят на один метр. В принципі, на один метр, якщо слаборослий сорт, то вполне можливий. Такий як там чемпіон або щось аналогічне. Якщо більш середньорослий або сильнорослий, то на метр буде маловато, краще метр двадцять. Але що має значення в підщепі? Дивіться, бачите, ось є М сто шість і місце прививки практично на рівні ґрунта тут. Якщо ви хочете, щоб ваш сорт або підщепа росла слаборослою і на е, опорах, тоді місце прививки чим швид-, чим вище. Чим вище ви посадите місце прививки, тим слаборослішу ви отримаєте дерево. Чим оце місце прививки буде нижчою, тим сильноросліше буде дерево. Відповідно, якщо ви місце прищеплення посадите на рівні ґрунта, то в принципі опор навіть не потрібно. Якщо вище буде, то необхідно вам будуть опори. Схема посадки М двадцять шість. Я як казав, що краще на метр двадцять, ну, можливо і на метр, але три п'ятдесят це при правильній обрізці. Краще все-таки три вісімдесят, чотири, мабуть, буде. Але це моя думка, скажу так. Тепер на рахунок підщеп. Один сусід мій, Чернівецька область, Дністровський район. Там чоловік відповідав на коментар на рахунок підщепи, на рахунок вашківців, що можна будь-яку підщепу купити у Вашківцях. Дивіться, по кісточковим нема питань. Моя така відповідь буде, тому що там по кісточковим більш простіше з підщепами. З яблуками набагато складніше. Я вам скажу так, що мій сад посаджений з двох партій. Перша партія, яка я висаджував свій сад, це були безвірусні підщепи, нащеплені козю ножку високою окуліровкою, високою окуліровкою в козю ножку там було, і висота підщепи була десь п'ятдесят сантиметрів.
Відповідно, коли ви садите дуже якісною підщепою сад, ви отримаєте дуже класні гарні дерева. Все те, що продається там в Вашківцях, Клішківцях, Розинцях, Колянківцях і в інших селах, повірте мені, це все не є найкращими підщепами. Це вже вірусні всі підщепи і, відповідно, ви дуже класні дерева, дуже гарні дерева ви не отримаєте. Це вже я перевірив. Де знайти якісну підщепу? Це на сьогоднішній день дуже серйозне запитання, на яке я не можу дати відповідь. Тому що не знаю. Чесно, не знаю. Також був коментар на рахунок висаджування фундука. Ой, ви знаєте, я ніколи не цікавився фундуком. Я знаю, що там це. Вчора проглянув е, ціни на фундук там в районі вісімдесяти гривень. Але, опять же, середня врожайність фундука це в межах двох-трьох тонн. До п'яти тонн, я так зрозумів, що навряд чи вийде отримати. І необхідно дуже-дуже багато проблем з ним. Обробки всі ті ж необхідні, збір урожаю необхідний, тим більше там є деякі нюанси по збору урожаю, сушки. Це, да, тривалість зберігання два-три роки е, цієї ліщини можливий, але ціна, кількість урожаю не набагато краще, ніж буде з яблуками. Дуже багато хто говорить за грушку зараз, персик, але це все перевиробництво на сьогоднішній день. Тому я не можу вам гарантувати і казати, що дійсно можна заробити на цьому кошти. Тому, якщо хочете садівництво, ласкаво просимо, але <laughs> будьте готові до багатьох проблем. Задавайте запитання. В принципі, кожного дня ми зараз знаходимося в саду. Я думаю, що в наступному відео, тому що там було ще декілька запитань, але я вже не пам'ятаю їх, але я постараюсь відповісти в ближайших відео. Всім гарного врожаю і до зустрічі!